Для країн, заможних країн, стало абсолютно зрозуміло, що навіщо нам займатися оцими всіми питаннями щодо і податків, і іншого, коли ми це все переносимо в інші країни і виробляємо продукцію, отримуємо гроші і витрачаємо менше. Тобто для заможних країн це була ідея супер, тобто мінімізуємо власні витрати і, як то кажуть, гарно живемо. Але до чого це призводило? До того, що такі країни, не лише Китай, а інші країни з Азії, до них переносилось виробництво, вони отримували робочі місця, хай невеличкі, але зарплати, а заможні країни їх втрачали. І зараз ми підходимо до моделі світу, який, скажімо так, живе вже більше по тим правилам, які диктують не Сполучені Штати Америки, а інші. Це не сподобалось Трампу за першої каденції. І що він зробив? Він почав накладати вето, скажімо це так, на призначення суддів в апеляційний орган Світової організації торгівлі. І в дві тисячі двадцятому році, в січні місяці, було вичерпано термін повноважень а, третього судді. А чому це важливо? Тому що п'ять судей, і коли у, тре, у трьох нема повноважень, лишається двоє. А якщо з п'яти лише двоє можуть голосувати, нема кворуму. Тобто було втрачено кворум. До кінця двадцятого року і інші судді вже пройшов їх п'ятирічний період. І найцікавіше, що коли Байден переміг на виборах президента США наприкінці двадцятого року, а двадцятого січня двадцять першого була його інаугурація, він сказав, треба відродити Світову організацію торгівлі, він почав певні кроки, але найголовнішого він не зробив. Він не відновив призначення суддів до апеляційного органу. Чому? Тому що з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки, які вже тоді розуміли, що не на них працює СОТ, що правила, які створюється організація, а прямо скажемо, лібералізація світової торгівлі не працює на них, їм вона не вигідна, вирішила, навіщо нам ця світова організація торгівлі. А тепер до чого призвело ті дії, спочатку Трампа, потім Байдена і зараз знову Трампа, що коли США в квітні місяці підвищують суттєво мита, порушуючи правила СОТ, логічно, що повинно бути? Скарга на США за подібні дії. Подається скарга в СОТ, комісія експертів розглядає десь приблизно дев'яносто днів це питання. А якщо вона розгляне, то США подають скаргу до апеляційного органу СОТ, і що ми бачимо, що там нема кворуму, його нема, апеляційного органу. І говорять, що ви знаєте, дякуємо за вашу справу, але вона буде в черзі з двадцятого року всіх тих справ, які чекають, коли врешті-решт створять апеляційний орган.